Незалежно від уряду, незалежно від Верховної Ради, президента. Тобто повноваження і можливості органів місцевого самоврядування постійно зменшувалися, скорочувалися і централізувалися, так би мовити, в Києві. Ми прекрасно розуміємо, що нормальна і успішна країна – це та, де проблеми кожного мешканця на 95% вирішуються саме на місцевому рівні. І коли мені хтось говорить, що депутат Верховної Ради зробив, відремонтував якусь школу на окрузі, чи зробив майданчик, я вважаю, що це є зло, це є неправильно. Завдання депутата Верховної Ради зробити так, щоб місцеве самоврядування на місці мало можливості це зробити. А його питання – законодавство і законотворчість, і створення системи, а не вибивання грошей на майданчик, на школу чи на якийсь водопровід. Держава повинна займатися державними функціями. Приблизно так само до того можна віднести, що так якби 95% всіх проблем, які є в країні, повинні вирішуватися на місцевому рівні, ну, проблем мешканця. Так само міцна держава не може бути без сильного середнього класу. Тобто це люди, які виходять на певний рівень достатку завдяки особисто своїм можливостям, самозабезпеченню, ну, створенню, які самі себе створюють. А на протязі всіх 24 років ми бачили лише інше. І коли говорять про децентралізацію, я особисто вважаю, що, по-перше, йде певна підміна понять. Ніхто чітко не окреслює, що це таке. Що таке децентралізація? І теза, допустимо, якщо брати на щит таку тезу, як Єльцин казав, беріть суверенітет наскільки хотіте, скільки потягнете, вона є непродуктивна, вона працювати не буде, вона не працює. І тому треба, очевидно, виходити просто з природних і притаманних функцій, які повинні бути на державі і на органах місцевого самоврядування. Ну, наприклад, збір, наприклад, ПДВ, ну це не є природня і притаманна функція місцевому самоврядуванню. А отже, наприклад, якийсь земельний податок, чи, наприклад, якийсь ринковий збір, чи, наприклад, патрульно-постова служба, чи видача дозволів на якесь будівництво місцеве, це є саме притаманні місцевим органам самоврядування.
Чи на комерційну діяльність на тій території, там, ліцензію, там, ми не хочемо ліцензію.
Це їхні природні. Безумовно, безумовно. Тобто, якщо по санітарно-епідеміологічній держава повинна створювати закони, правила, стандарти, то видача дозволів, умовно кажучи, якимсь торгівцям, це не є справа держави, або видача дозволів на будівництво. І от саме з функцій, які є природні і нормальні для кожної гілки і кожного рівня влади, треба і виходити, коли ми говоримо про децентралізацію.